Цікаві факти, задушевні розмови, відверті зізнання і усе під культурним соусом. Мистецький часопис в ефірі обласного телеканалу. Говоримо лише про актуальне і творче. Мене звуть Христина Бондаренко, і я готова розпочати вояж останніми подіями культури разом з вами. Хендмейд або як створити творче своїми руками. Спілкуємось із народними умільцями. Від пейзажу до портрету. Персональну виставку «Береги» презентує художник Михайло Юденков. Далі тільки більше. Мистецтво своїми руками. У центрі міста виставка ярмарок. Свої роботи презентують народні умільці. Пропоную долучитися. Модно і патріотично сьогодні у творчому арсеналі Алли. Ошатна сама такими ж робить і інших представниць прекрасної статі. Дівчина створює вінки. Сьогодні топовий аксесуар кожної модниці.
Кожна квіточка ручної роботи виготовлена. Часу йде в залежності, якої складності квітка. Якщо вона маленька і не дуже велике об'єму займає, то ну, десь приблизно може годину, може менше. Ну, взагалі рука вже набита.
Першими творчість дівчини оцінили подруги. Далі робота закипіла. Сьогодні витвори Алли прикрашають не одну зачіску. Не втрималась і я. Не дивлячись на розмаїтий асортимент, на своїй поличці має всього лиш один аксесуар – своїми руками.
Ви знаєте, сапожник без сапог, власної колекції немає. Є один тільки під вишиванку, котрий підходить і все. А так от я коли роблю щось новеньке, то все, ну, кажу, завжди кажу, я залишу це собі, і потім він на другий день якось продається.
Таких, як Алла, сьогодні зібралося чималенько. Кожна майстриня прийшла зі своєю творчістю. У списку захоплень прикраси, картини, ароматні вироби. Усе своїми руками.
Украинская тематика, там люди любят глаза носить, там под свои сережки и кулончики такие. Под вышиванки много покупают украшения, вышитые своими руками, и сделана подвесочка. Я свою работу очень люблю, и то есть Во все вкладываю свою душу, время и желание.
У меня техника декупаж на основе ДВП, на основе яичной шкарлупы с использованием структурной пасты, лака, краски, бисера. А также я занимаюсь маслом, пишу, рисую картины маслом. Вот такие магнитики у меня есть маслом. Ну, занимаюсь я, ну, декупажем, наверное, лет 5, а с детства рисую, увлекаюсь рисованием, люблю это дело.
Подібні ярмарки влаштовують не вперше. Традицію продовжуватимуть і надалі. Від пейзажу до портрету і усе у стилі живопис. Свої береги творчості презентує художник Михайло Юденков. Більше із перших вуст. У його творчій біографії десятки персональних виставок, технік і мотивів. Раніше писав винятково портрети. Розповідає, моделі були різні, та все ж мали дещо спільне.
Те, которые мне были интересны. Даже не по внешним своим данным, а по состоянию души.
Сьогодні ж на виставці зміксував різні періоди творчості та додав новенького – серію етюдів. І хоч у справі мистецьке півжиття, власного творчого рецепту так і не вигадав, однак головне знає точно.
Все рецепты придумывали до нас старые мастера. У всех они немножко разные, но в принципе сходятся в одном, что искусство – это выражение души человека, художника.
Такої ж думки Іван Гапоченко. Художники товаришують не один десяток років. Разом пройшли вогонь і воду і завжди підтримували одне одного.
Ми різні із ним художники, але розуміємо, він розуміє мої роботи, я розумію його роботи. Це по-перше, і по-друге, це художник як людина така дружня, мирна. І через це ми і по сьогоднішній день ми колеги і друзі.
Без зайвого пафосу, однак із несамовитим бажанням створювати власне мистецтво. Таким Михайла Юденкова знають колеги та друзі. Таким же колись відкрився і сумчанам.
Я вспоминаю выставку его первую, которая состоялась в филармонии в декабре 1981 года. Эта выставка вызвала в городе фурор. Книга отзывов буквально вырывалась из рук. Понимаете, вот в то время как бы уже застойное, и показать очень смелые, яркие работы, очень необычные.
Свою творчу завісу художник поки не відкриває. Запевняє, працювати є над чим. Для тих же, хто ще не встиг познайомитися із талантом Михайла Юденкова, мають таку можливість. Виставка «Береги» працюватиме до 4 жовтня у стінах Сумської міської галереї.
Відзвітував військовий фотокореспондент Артур Назаров показав сумчанам усю правду війни на світлинах. Роботи об'єднав експозицію серед війни. Усі знімки – результат піврічного перебування хлопця у зоні АТО. Відверта розмова у рубриці «Віч-на-віч». Сказано, зроблено. Військовий фотокор Артур Назаров слів на вітер не кидає. Сьогодні, як і обіцяв, презентує першу персональну виставку про буремний схід. Усе реально, без прикрас. Ми вітаємо тебе з першою персональною виставкою. Ти таки сказав, зробив. Ось твою історію ми, в принципі, чули. Тепер хочеться знати ось більше про фото. Що на них і ось яку історію, які історії передають.
Добрий день. Ну, на фотографіях тут, в принципі, це все звичайне наше життя, ну, звичайне військове життя. Тобто це будні, як ми готуємо їсти, як ми спимо, як ми на чергуванні, на позиції. Ну і, в принципі, більшість показана це військові, саме військові. Багато з яких я, ну, можу називати дітьми. Самі молодші – це 17 років хлопці були. От. Ну і так десь до 25. От.
Яке фото має, напевно, найпекельнішу історію, можливо, зняти у найекстремальніших умовах, особисто для тебе?
У найекстремальніших умовах, в принципі, фотографії немає. Ну, більш-менш екстремальне це, в принципі, ось ця фотографія. Тут прямо біля нашого бліндажа попали в будівлю і вона загорілася. Ну, це вночі зроблено. Ну і, в принципі, ось ця фотографія. Це ми приїхали за боєкомплектом, знищене вже танками будівлю, в якій раніше стояли Збройні Сили України. Вони там кинули боєкомплект, а ми приїхали, ну, бо нам треба було для зенітної установки. От. Тільки ми сюди приїхали, в Пєсках прозвучала команда «Нора». Нора означає те, що зараз буде бить град. От. Ну, в принципі, пронесло, ми встигли забрати все, що потрібно, і поїхати. От. До речі, ця вся будівля була засипана борошном. Це був просто такий здоровенний склад, але я такого ще не бачив. Тобто ти йдеш і майже по коліна вгрузаєш в борошно.
Тут ваш побут, ви тут жили, чи, в принципі, тобі тут...
Це наш бліндаж. От, отак от жили. Оце ось два наката бревен, от, сосна, і зверху ще насипана земля, ну і, в принципі, там ще метал є.
Хочеться відмітити, що дійсно порівняно з війною тут є місце і для такого ліризму. Пам'ятаєш історію з цього фото?
Ну, це ми, в принципі, були на обході в будівлях зруйнованих, і я побачив от такий от кадр, коли розкидані фотографії. Ну, для мене це якийсь такий хардкор, бо якби на самій фотографії, та, що лежить, тут видно, що сім'я, і вони з дитинкою, і в них все добре, ось посміхаються. А сама загальна фотографія показує наслідки, що спіткало саме цю сім'ю.
Як відбирав фото? Тому що, думаю, це, напевно, найскладніше завдання. Із тисячі вибрати найкраще.
Ой, ну, фотографії вибирав дуже довго і, в принципі, ось до самої-самої виставки ну, кількість фотографій ще ну, трохи якби була то менше, то більше, бо дуже хотілося показати всіх хлопців і руйнування, які завдає саме ось ця от війна. От, ну, в принципі, в мене на то та десь 2,5 місяці пройшло на те, щоб я відсортував саме вже якби головні фотографії.
Наскільки я знаю і мала таку можливість і бачити, ти ще й фільмував ті буремні події Сходу. Не було такої думки зняти, можливо, короткометражний для початку фільм про війну?
Ну, в принципі, думки є, і дуже хочеться зняти. В принципі, вже якби ну, на вашому каналі вже засвітились мої відеоуривки от, на програмі «Дорога на схід». Поки що я залежу від системи, бо <laughs> треба заробляти гроші. В майбутньому, я думаю, що все-таки я знайду людей, які допоможуть мені трохи в цьому, і ми все-таки зробимо декілька короткометражних таких стрічок, які от покажуть саме на відео, як це все відбувалося.
В останньому нашому інтерв'ю на запитання про свої творчі плани ти якось так відповів поверхово. Зараз, після першої персональної виставки, вже маєш якісь такі чіткі творчі окреслення? Чи, в принципі, ще у пошуку ідей, знахідок?
Ну, чутки є. От, в принципі, є ідеї, чим я буду займатися, але це буде інтригою. От, не хочу розказувати, от, хочу якби людей вразити саме от коли буде.
Все, хочу потиснути тобі руку.
Гарячий жовтень. До Сум прямують улюблені театрали, харківські драматурги та чорний квадрат із пікантною родзинкою. Що ще чекає сумчан восени, розкажу прямо зараз. Творчо про найголовніше розповідає молодіжний драматичний театр. Сумчан запрошують на комедійно-філософський перформанс «Вечеря з дурнем». Вперше посмакувати творчістю самобутніх харків'ян затяті театрали мали змогу зимою. Філософські роздуми, нотка іронії та ліризму не могли залишити байдужими нікого. Нас теж.
Я так стесняюсь.
Для сумчан от харьковчан <laughs> приходите на
Для сумчан от харьковчан приходите на ужин с дураком.
ужин и приятного вам аппетита.
9 і 10 жовтня, 19:00. Місце зустрічі – театр юного глядача. Приходьте, буде творчо і смачно. На сьогодні у мене все. Слідкуйте за випусками нашої програми і будете завжди у мистецькому тренді. Я, Христина Бондаренко, прощаюся з вами до наступної п'ятниці. Бережіть себе і не втрачайте натхнення.